У Хмельницькому з'явились платні парковки. Біля залізничного вокзалу вони вже обладнані паркоматами та терміналами.
Був проведений конкурс на визначення переможців. Було два лоти: Привокзальна площа і проспект Миру парковка, і вулиця Львівське шосе, і ще там вулиця Грушевського, Проскурівська і вулиця Соборна.
Переможці визначали за критерієм найменшої плати за годину паркування.
На Привокзальній площі на проспекті Миру 3 гривни, нарешті парковок по 2 гривни за одну годину. На Привокзальній площі на проспекті підприємці вже встановили паркомати, поставили обладнання, яке необхідне для того, щоб здійснювати паркування.
Працівники парковки кажуть, що встановлення паркоматів – це зручно. За годину користування парковкою водії сплачують 3 гривні. Існує також і подобова оплата.
Если человек даже езжает в другой город, у нас восстановлены цены за сутки 30 гривен. Берет, чем больше человек будет стоять, тем меньше ему будет платить. А 15 минут у нас идет бесплатных, то есть человек вполне успевает приехать, проводить своих родственников, купить билеты или уехать также, или провести кого-то.
Користуватися ж паркоматами дуже просто. При в'їзді на парковку знаходиться паркомат, який автоматично видає картку. Для того, щоб виїхати з парковки, водій за допомогою тієї ж картки повинен сплатити гроші в терміналі.
Человек прилаживает к этому окошку сенсорному, ему выбивает сразу время, сколько человек простоял, сколько нужно уплатить.
Здавалося, все просто, зручно та зрозуміло, та водії нарікають на зависоку ціну.
А, можна було б чуть дешевше. Якби по гривні зробили час, було б хорошо.
А дехто відверто каже, що парковка тут не потрібна.
Можно было обойтись.
Вже не на камеру водії обурено критикують будівництво парковки. Кажуть, що не кожен може дозволити собі сплачувати 3 гривні за годину. І влада повинна була подбати про альтернативний, тобто безкоштовний варіант парковки поруч із новою.
Почему у людей не спрашивают?
Никто не считается. Где делают платную парковку, должна быть альтернатива бесплатная.
Поки що парковка на Привокзальній площі єдина обладнана паркоматами. На Львівському шосе гроші збирає пан Володимир, пробиваючи чеки через касовий апарат. Щоправда, і тут великого попиту не спостерігається. Водії кажуть, дорого, простіше стати на узбіччя.
Дорого. Проще все-таки здесь на 5 минут перейти, чем заезжать на парковку.
Такі дії водіїв і на Львівському шосе, і на Привокзальній площі створюють затори та усі умови для дорожньо-транспортних пригод. Платні ж парковки ставлять водіїв у безвихідь, адже зупинка транспорту поза її межами каратиметься штрафом. Чи приживуться паркомати у Хмельницькому, невідомо. Та поки що люди вкрай незадоволені.